Друзі, вітаю вас. Інформація стосовно Запорізької АЕС, е, стосовно того, що президент Володимир Зеленський каже, що ворог е, готує теракт на Запорізькій АЕС. Е, Керівник ГУР Кирило Буданов говорив, що замінований ставок охолоджувач ЗАЕС – це великий ризик. І, відповідно, ну, Зеленський відкрито вже каже, що вони готують підірвати а, цю станцію. І, е, звісно ж, е, дивіться, що варто говорити. По-перше, багато хто говорить, що це буде гірше за Чорнобиль, що це буде взагалі там деякі там з міністерств малюють графіки можливих заражень аж до Львова. Е, ну, тут потрібно дивитися на те, що е, з Чорнобилем взагалі порівнювати е, не варто, оскільки реактори зовсім інші е, стоять на Запорізькій АЕС. Зокрема, е, я не є, знаєте, експертом з е, ядерних певних технологій, але я бачив е, і чув думку досвідчених людей, які казали, що е, ці реактори в певній, знаєте, такій капсулі захисній, якщо не помиляюсь, цинкові, можливо, я помиляюсь, але знаходяться і, відповідно, е, щоб е, були, знаєте, м, викиди саме ядерні від вибуху реактора, необхідно, щоб е, ось ця оболонка була зруйнована, а її можливо зруйнувати прямим ракетним ударом, наприклад. Відповідно, якщо ем, це треба дуже постаратися, щоб це зробити. Е, найбільшу загрозу становлять, е, знову ж таки, відходи ядерні, які зберігаються в певних контейнерах. Але не суть, давайте про інше говорити. А, ми будемо говорити, е, за яких умов взагалі ворог може піти на таке. Ну, по-перше, ворог, якщо це здійснить, це навіть не Каховська ГЕС. Е, все, що пов'язано з ядеркою, як з ядерним ударом тактичної ядерної зброї, так і з е, підривом Запорізької АЕС. Дуже важливо, що Україна почала говорити, що ворог це готує, тому що вже перекинути е, не вийде на нас потім. Це як з Каховської ГЕС вони намагалися. Так от, е, ворог буде не рукостиск-, не рукопотискним, да, і не буде тиснути руку ворогу навіть Китай, Індія. От будемо відверті. І враховуючи те, що США зараз активно веде діалог з Китаєм і з Індією, е, це додатково також, е, знаєте, м, додаткова історія, але будь-яка, знаєте, от такий ядерний злочин, просто-напросто ворог с-, буде в ізоляції. Другий момент. Е, будь-яка така дія, е, ну, ми ж не будемо забувати, що Україна, в принципі, може відновити ядерну зброю. Може. У нас е, є ядерне паливо, у нас є у нас є, скажімо так, і за бажання у відповідь на такі дії може бути відновлено певних типів. Хто його знає. А, ось. Плюс Тарас Чмут, наприклад, писав з «Повернись живим», що до завершення війни у нас і балістичні ракети будуть. От, відповідно, це відкриває коридор для України і навіть перед союзниками, ж, які, якщо вони допустять до такого розвитку подій, то це для нас просто ми маємо махнути рукою на них і сказати: йдіть ви куди подалі, ми робимо те, що в наших інтересах безпеки, і нам ніхто слова після цього не скаже кривого. Третій момент, якщо ворог буде думати, що він буде робити це з метою зупинити контрнаступ на півдні, умовно кажучи, перетворивши частину території центральної України і півдня у радіоактивну пустелю, да, то і, ну, і створивши буфер, ну, це ідея дуже погана, оскільки е, частина території ворога також буде е, забруднена і непридатна до життя. І, відповідно, Крим, в принципі, припинить своє існування як півострів, на якому можна жити. От, поки що це великий страх, що це може статися. Але якщо це станеться, дійсно, да, ми отримуємо велику проблему в частині Запорізької, Дніпропетровської областей, на півдні і на дуже довгі роки. Але відповідь за це має бути максимально жорсткою, друзі. Відповідно, поки контрнаступ і наступ ніхто не зупиняє, поки інструменти стримування ворога через Китай, через Індію будуть включатися, і сподіваємось, що найгіршого сценарію не буде. В будь-якому випадку, друзі, переможемо всіх. Слава Україні! А якщо загроза дійсно буде така от серйозна, то, звісно ж, швидше за все почнеться евакуація з Нікополя там і так далі. Поки евакуації немає, все Україна. Переможемо всіх.